У медіа-центрі Миколаївської обласної військової адміністрації сьогодні розповіли, як діяти українцям, чиї близькі нині перебувають на фронті. Зокрема, профільний посадовець оперативного угрупування військ «Херсон» Микола Павленко пояснив алгоритм дій у випадку, якщо втрачено зв'язок з військовослужбовцем. Детальніше дивіться далі.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії чимало українців стали на захист нашої держави. Тисячі сімей щодня чекають своїх захисників з фронту. Аби близькі могли завжди розуміти, що відбувається з військовослужбовцем, начальник групи цивільно-військового співробітництва оперативного угрупування «Херсон» радить в першу чергу мати копії його особистих документів та володіти інформацією про частину, посаду, а також контактні дані командира підрозділу, де проходить службу рідна людина. Якщо ж зв'язок із військовим зник, панікувати в перші дні не варто.
Це зазвичай трапляється через те, що може зникнути мобільний зв'язок, немає електропостачання, або військовослужбовець виконує певні бойові спеціальні завдання, які не дозволяють бути йому на зв'язку і оперативно вам відповідати. Для того, щоб запобігти таким ситуаціям та вашому хвилюванню, я вам раджу домовитись про певну періодичність та саме засоби, через які вам захисник буде повідомляти про те, що з ним все добре.
Якщо ж близька людина не виходить на зв'язок більше доби, спробуйте зв'язатися з командиром військового або звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Іноді буває, на жаль, що військовослужбовець набуває статусу зниклого безвісти за особливих обставин. Ви про це дізнаєтеся на підставі сповіщення, отриманого від РТЦК та СП. Що робити в такому випадку та що це значить? Зниклий безвісти за особливих обставин має під собою на увазі те, що ваш рідний, виконуючи певні бойові завдання, з ним втратився зв'язок. Він, на жаль, може загинути, він може бути військовополоненим, або він може просто пропасти з зв'язку і через певний час комунікація з ним відновиться.
У випадку, якщо ви отримали таке сповіщення, в першу чергу варто звернутися до територіального центру комплектування. Там допоможуть оформити потрібні документи.
По-друге, написати заяву до органів Національної поліції. Слідчий Національної поліції здійснить відбір ДНК за випадку, якщо ваш рідний загинув, і що допоможе в майбутньому ідентифікувати особу військовослужбовця. Крім того, я вам раджу звернутися до координаційного штабу. Це також орган, який здійснює координацію сімей військовослужбовців, гаряча лінія цього органу 0800 200 202.
Микола Павленко також наголошує, в перші дні з моменту, як ви втратили зв'язок з військовослужбовцем, не варто публікувати в соціальних мережах фото та інформацію про нього. Це не допоможе знайти людину, ба більше, такі групи з пошуку зниклих безвісти може моніторити країна-агресор. А це ще більше наражатиме на небезпеку вашого військового. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».